Значить, у нас 6 ранку зараз. Я так рано не встаю ніколи. Но приїхав мій помощник, який вчора заснув у 8:30. <laughs> І встав сьогодні у 4:30. Так що тата є потеха. Продовжив. Значить, по дисках позаварював. Сюди вкинув всередину пруток восьмерку. А там аналогічно. Зараз, якщо буде в Юри час, поїду про сверлю. Так, тепер далі по навісу. Отак все виглядає. Ця сторона, як бачите, там є типа просвіт, но там ще кинеться либо бляха, зігнеться, либо якийсь рубероїд. Ну, хоча там і так нахлюст, якщо його видно, бачите, той ця находить на цю, так що, в принципі, не критично. Два трактора стає, без проблем. Так, один що з нюансів. В притірочку він тут проходить трубою. Отам. Тут землю треба трохи скидати. А цього вчора втиканув, як заїжджав, чи зачепив з трубою. Подогнув її. Хорошо, що знов колектора не поламав. Того зараз її укорочу сантиметрів на 10. Так, і там батя, <laughs> тепер уже батя здавав, короче, назад чи вперед. Зачепився дверкою за... Ну, трактор стояв попід. Він тягав прицеп вперед-назад, тут прицеп использував як леса. Короче, зачепився за стовп, там кріплення одірвав. Зараз ще там приваримо. І потім будемо лізти під кабіну, шукати ВОМ. Значить, ось тут уварені всередину були болти, красиво зачищені, як закладні, в общем. Надівався завіс, короче, все було розборне. Вирізати ж, звісно, ніхто не буде. Тут усилено, ось тут усилення із стройки, по-моєму. З цим дверям не везе останнім часом. Короче, ми тут зараз це підстукаємо. Двері навіть не знімаючи, подварюємо. Вставляємо назад завіс і приварюємо. Да, завіс буде з одної сторони приварений. Ну і що? Ну нічого, подфарбуємо ці двері, ну, как би, кабіна якби не ідеальна далеко, що ця, що та. Не завоз, як би не старався. Ні, можна, мабуть, теоретично було б дуже довго над ними мучитися і щось би вийшло. Но я поки не готов. Так, сейчас. Так, не видно проти сонця, зато хмари які гарні. Трохи вкоротив.
По крайней мере, з кабіни тепер видно його кінець, бо тоді не було видно. Раз я за гілку таку, отаку вчепився. А це раз он за перемичку. Ну, коротше. Тоді, коли за гілку вчепився, то і колектора одірвав. Чи порвав. Там вгорі я не заварював повністю цю. Там типа флейта вставлена, десятка отвори. І по кругу повністю не заварив. То зараз такий трошки голосніший звук, такий бас додався. Зараз покажу, як це все виглядало. Тобто тут оце кардан, по-моєму, наружний обойма, це кардан жигульовський, а всередині 50 труба. Там десятка отвори на сверленні. Не знаю, треба було так робити, не треба, напишете. І було заварено повністю по кругу. А зараз, зараз вилізу, покажу. Зараз тут отак. Ну, типу, можна заварити це далі. Ну, я чисто по приколу оставив, якщо що, то ну, не важко буде. Напишіть в коментарях, варто було так робити, чи не варто, чи може взагалі поставити обичну чи звичайну трубу. Так, ладно. Йдемо робити двері. Так, значить, у нас що? Правильно. Відкручуємо колеса. Не знаю, чи воно поможе добратися до того рычага, але відкручуємо. Ще є задумка переставити замки води, повинні колеса переставити наоборот, ну не знаю. Побачимо. Взагалі задумок багато. Треба знайти диск широкий. Хлопці, може, у когось є зажменю насіння. Потім колись розживусь, поставлю сюди резину 16,8 там на якісь, а цю переставлю туди. З дисками з усім. Директор, всім привіт передай.
Дивіться, тут в крайньому случае можна відкрутити стремянку і піддомкратити кабіну
А, ну да, щоб достати.
в одну сторону.
Ну, а ще я приваритися там зміг, що там побачимо, що там розпалось.
Хто?
Ну, щоб я приварити зміг, що там отпало, побачить.
Ну, це ж кажу.
Тому давай вже геть цю кабіну знімемо та будемо тут ставити.
Ой, хуй там ту.
Чи на Новий год уже.
До неї там.
Коротше, беремо вороточок, оператора немає. Приходиться все робити самому. Ще продовжуються наші будні. Зняли колесо з помощником. Мораль яка, мабуть, доведеться розкидати кабіну, тому що ми не достанемо того рычага.
Слази. Так, значить. Я сьогодні не сам, приїхали мої помощники, ну, старша десь двіжує, а менший за мною. Значить, огляд Сіроволзький, сьогодні яке у нас число, четверте, посіяний 1 числа, і він до сих пор не заплів, але йдемо. У нас ми по традиції з Ельдаром катаємося кожен вечір, практично кожен вечір він рулює. Так що і зараз встали, подивимося на гарбузи. Так, ну по завязі, що у нас по завязі, дивіться. Раз, два, три. Ну тут завязь хороша. Чотири. П'ять. Сина, що там є гарбузи?
Тут ночи нету.
Ось, дивіться, який теж. Чікс. Чікс.
Это как лук. Как лук.
Так. В общем. В общем, есть, есть, и тут есть.
Нашел.
Тут десь воно теж есть. Гарно, капець, не можна тут подивитися, який захід сонця. Ситуація на сьогодні. Не знаю, в кого як, у мене ж тут кабіна була з екскаватора, частей не хватало, ми тут вже самі колхозили. Тут все делав я сам, тут сам. Полік тут взагалі непонятно, теж якийсь самопальний. Так, зняв я цю всю мачмалу. Все, вона стоїть. Так тут було. Зараз я оце все. Не знаю, должно воно було бути заварене, не должно. Тут зараз обріжу. Бачите, де воно лопнуло. Тут зараз подріжу акуратненько. І зробимо сюди якусь п'ятку товсту. Бо. Щас. Зараза. Такий тут був колхоз. Ну, в принципі, все держиться, воно лопнуло тут. Оце було, це вже ми тут додали. Це якби те, що було, те, що нам досталося в наслідство, вроді так. Що тато сам уже його щось скручував. Коротше, ця штука. Ой. Оце досталось нам в наслідство, і воно, коротше, не видержало. Щас сюди щось зробимо. Щось зробимо, коротше. Нарешті дістався я до коробки. Пу-пу-пу, тільки що ж крутив. Коротше.
Цю зараза. Во. Ходить вона як хоче. Це муфта. Зараз будемо розбирати ще й ту сторону. Нігрол, конечно, смазка, йдіть твою мать. Тато знайшов підшипника, не пам'ятаю, який там номер. Значить, що ми маємо? Маємо внутрішню обойму 23 мм. Значить, зараз оцей кантик убираємо і дивимося. Виходимо на 21 і ставляємо. Такий результат. Ну, тут, бачите, невелика різниця. Не захотів я заморачуватися, їхати витачувати ту шайбу. Обойма сидить тугенько. Ну і все буде гуд. Так, значить, втулочку поставив. Качана цього запхнув, не зажався, ну дивіться. Якраз там може на міліметр ще зажать. Туди потягнеться. Ну все, от воно. Раз, два. Дальше не йде. Отут два. Ну, коротше, разниця тут на міліметр більше знаходить, чим там. Ну, вже я витягувати не буду. Ну, ще може зажму, звісно, то воно там плюс-мінус. Ну, коротше. Все. Буде так. Я, звісно, практично не користувався. Реально, один раз вона мені треба була і вискакувала. Да, зуби тут, бачите, які вже вони трохи побиті. Ну, поки так. Поки так. Поки все, бо тому що якщо я захочу виводити це все в ідеал, то це до гарбузів, до збору гарбузів ще не дійдемо. Тому що те, що я там надивився в інтернеті, як там подшипники, це все регулюють, всі забирають зазори. Це все дуже надовго. Поки він їздить, в принципі, все плюс-мінус, хай їздить. Значить, <laughs> ніяк не закончу цю епопею. Поліки, шмоліки, рычаги, блокировка вроді гуд. Зараз ще отут у нас, там де рівень, на бокові, де рівень топлива чи палива, зараз уберемо теч і все. Так, значить, тут ще якийсь поплавок є. Але це все поломане.
Тато, я уже устал их вытирать.
Не будемо нічого робити. Тут зараз дирку заваримо.
Тато, я уже устал. Тато, я уже устал.
Стомився?
Да.
Що робити тепер?
Что такое?
Забирай, будеш гуляти.
Что это?
Це називається поплавок.
Он не хочет.
Дарю тобі.
Он.
У его там ничего не вставлено.
Ні, все, він вже не працює.
Работает. А вот это?
А це працює.
Скажи, вот это.
Ну це ж буду зараз ось, бачиш, дирку заварювати оцю маленьку.
Да не, не вот это, вот это.
Вирішив ще трошки дошумить. Ну, на стандартну шумку, яка в мене була, кусок ковра. Так удобненько, приємно, звісно, було б, але ж не в тракторі. І наверх тоді надіну там остатки свого лінолеума та і все. Прийшов мій старший помощник. Значить, лінолеум мені Едік подогнав, спасибо йому. Братан, будеш дивитися, дякую. Іларія зараз його помиє, я поки те постелю, а те якраз помиється і підсохне. В общем, помощники є, слава Богу. З підлогою розібрався. Такий от у мене лінолеум. Товариш подогнав, хай ходить. Все одно колись кабіну поміняємо. В общем, норм. Там ще шумки я наложив, я вже вам показував. Тепер сидіння. Розподільник вже вчепив. В принципі, вже небагато. І колесо назад. Дарочку, а ну покажися, який ти красивий. Помахай ручкою, посміхнись. Іларія. Все чітко. Що ви робите? Значить, тут ось все вимивається.
Там чистые яйца.
Тут ось, короче, все продимається. Все розложується. Робота йде. Значить, юзика ми зібрали швиденько сьогодні вечором. На завершення вже покажу вам. Турка сіяна, пересіяна. Це та, що підсіяна. Це та, що зійшла раніше. Ну, фон, тьфу-тьфу-тьфу, щось буде. Не, ну, як мінімум вийдемо в ноль. Та я думаю, і більше, ніж в ноль. Так, зараз десь знайдемо вам щось, якусь, може, гарбуза якогось покажемо, якщо тут є. Ну, вон є непоганий. Тільки ж на попередній ділянці були ще більші. Ну, ось також в'яжеться. Щось потихеньку. Щось буде. Є трохи, ну, бур'яну, але могло бути і гірше. Жнива в нас вже повним ходом. Шикарний захід сонця. Як не дивно, ну, Турка і Сіроволзький поки що мають найкращу зав'язь. І сама перша ділянка з Сіроволзьким. Що ми маємо? Оп. Ну і тут. Я це все, звісно, показував періодично в TikTok. Ось дивіться, лежить зав'язь. Це на сьогодні 15 число. Хоча гарбуз, як бачите, не заплівся.
Побачимо, що буде далі. Ніяк не можу завершити. Думаю, зараз трактори довощу і поїду. Поїду. І почну займатися комбайном. Думаю, що на Т-40 зараз циліндрика відреставрируємо по-быстрому навіску і все. Не тут то було. Значить, ну тут розбите, це понятно. Зараз будемо щось з цим рішати. А тут ось я обнаружив. Ой. А тут, а тут, а тут у нас вот. Ви мене поняли. Охо-хошечки, хо-хо, а як його зняти? Даже не знаю. Це в кабіну все впирається. Маємо такий от палець на виході. Це мені Юра новий точив. Ну, досить довго він протягнув. Ну, я вже вставляв, то я бачив, що в мене вухо розбите, але треба було працювати, то працювали. Така фігня, малята. Значить, фіксуємо. Таке у нас вухо. Зараз спробуємо його заварити. По циліндру заварив. У Юри просверлив. Все, наче гуд, зараз будемо ставити. Палець був старий, трошки підтертий. Наварили, проточили. Оригінал юзіковський, це з ним він приїхав колись, теж був підтертий, наварили, проточили. Цей, що тут був, отакий із нього осталось. Поки не наварював. Ну тут, звісно, по 5 мм. В общем, там вже трохи є.